Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні хочу розповісти про двох нових іспанських авторів, з якими я познайомилася зовсім недавно. Перший автор – це Карлос Руїс Сафон та його збірка оповідань під назвою «Туманне місто». Це взагалі сучасний іспанський автор, але, на превеликий жаль, його не стало у 2020 році. І саме ця книжка «Туманне місто», вона виявилася останньою надрукованою книжкою цього автора. «Туманне місто» – це збірка, яка складається з 11 оповідань. Всі вони мають такий, знаєте, темний, містичний, трошки нуарний контекст, таку атмосферу. Читаються вони досить легко, приємно, поєднання різних епох. Також є згадки відомих особистостей, таких, наприклад, як архітектор Гауді, як Сервантес, як іспанський письменник Лопе де Вега, та ще деякі персонажі, які багатьом людям відомі. Як я вже сказала, ця книжка має таку нуарну атмосферу, є трошки враження якогось мороку, знаєте, такого важкого повітря нічного, ніби сам текст та історія затягує тебе всередину. Але в цілому мені подобається такий контекст, мені подобаються такі темні настрої в книжках, в житті не дуже. Ще сподобалося те, що тут немає якоїсь відкритої, знаєте, драми, трагедії, якогось накалу. Ніхто тут не верещить, немає, знаєте, якогось жалю, невдоволення, прикрощів, чогось такого. Ні. Це такий собі, знаєте, магічний реалізм сьогодення в такій досить цікавій обгортці. Завдяки тому, що оповідання невеличкі за обсягом, читається швидко, ви встигаєте поринути у певну оповідку, якось познайомитися з героями і, що також для мене важливо, що книжка після себе, а точніше оповідання, залишає певну їжу для розмірковувань, для власної рефлексії. І це, мені здається, є супер. Щодо самого змісту книжки, то ви зможете познайомитися з такими оповіданнями, як, наприклад, «Панночка з Барселони», історія про молоду дівчину, «Бланка та прощання», також про історію з дитинства, скажімо так, знайомства з дівчиною-сусідкою, з тим, що вони були з різних соціальних прошарків. І те, як головний герой, коли він ще був маленьким хлопчиком, ось знаходив собі нових друзів у вигляді такої чарівної дівчини на ім'я Бланка. Також є оповідання під назвою «Люди в сірому» про працівників таємної поліції, як вони працювали у Мадриді та в Барселоні, як вони вбивали багатьох людей за наказом міністерства. Також є досить цікаве оповідання «Гауді на Мангеттені» про того самого відомого архітектора, про те, як він отримав запрошення побудувати певний хмарочос на Мангеттені і чим справа закінчилася. Особисто мої два улюблених оповідання – це «Панночка з Барселони» та «Люди в сірому». І з того, що я дізналася про цього автора, що Карлос Руїс Сафон найбільш відомий завдяки своїй книжці під назвою «Тінь вітру». І ця книжка «Тінь вітру» – це одна з частин тетралогії під назвою «Цвинтар забутих книжок». Я з цими книжками не знайома, і саме «Туманне місто» – це перша книжка цього іспанського автора, яка потрапила мені до рук. Для чого я про це говорю? Тому що, незважаючи на те, що це моя перша книга цього автора, вона мені в цілому сподобалася, і в мене є бажання ознайомитися з іншими його творами. Це я веду до того, що, можливо, колись буде відео про цю тетралогію, про 4 книжки в циклі, а саме про «Цвинтар забутих книжок». Якщо ви читали щось з цієї серії або ж інші якісь книжки автора, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Наступний автор – це Антоніо Гаррідо та його книжка «Тлумач тіл». Це історичний детектив, який розповідає нам про давній Китай та юнака на ім'я Сунь Цзи, який проходить через досить важкий шлях, так би мовити, через багато випробувань долі. І можна сказати, що ми стаємо свідками того, як змінюється особистість цього героя, як він з маленького села переїжджає у місто, з чим він стикається, які повороти долі його зустрічають, які неприємні ситуації, а їх буде дуже багато з ним стануться, про його знайомство з імператором самої Піднебесної. А тут важливо сказати, що для жителів того часу так, знайомство з імператором це було, ну, як, я не знаю, знайомство з самим Богом, наприклад. Тому вся ця подорож цього героя, те, що з ним відбувається, ці пригоди, а також багато несподіваних вбивств, багато розгадування таємниць тих самих вбивств, про все це буде в цій книжці «Тлумач тіл». Важливо зазначити, що прототипом головного героя нашого Сунь Цзи була реальна історична постать, китайський вчений з таким самим ім'ям Сунь Цзи. Він вважається першим у світі фахівцем із судової медицини. Так само наш головний герой, він тлумач тіл, він буде вирішувати ці загадки вбивств, загадкових, таємних, хто вбив, як саме вбив, яка причина смерті, коли ця смерть настала і таке інше, саме за допомогою не дедукції, як було б у Шерлока Голмса, а завдяки оцим таємним знанням із судової медицини. І це ще при тому, що тоді така професія, як, наприклад, лікар або лікар-хірург, це було щось таке незрозуміле, тому що До прийняття такої офіційної медицини у давньому Китаї було ще далеко, і люди вірували, ну, скажімо так, в трошки інші інститути, інші професії. Та в тих ситуаціях, коли у когось щось боліло, то люди зверталися зовсім до інших спеціалістів, а саме знаходили якісь коріння рослин, якихось магічних цілителів, і вони сподівалися, так вірили в те, що ось ці спеціалісти, ось ці люди зможуть їм допомогти врятувати їхнє здоров'я. Чому мене зацікавила ця книжка? Першочергово це саме через те, що тут піднімається ось ця тема судової медицини. Для мене тут є трішечки особистий момент, тому що моя мама колись викладала в університеті, у філіалі одного з університетів, і її предметом була саме судова медицина. І тому я пам'ятаю, як в мої там 14-15 років мама приносила мені додому реферати від студентів, і я читала про різні способи суїциду, про повішення, про якісь посмертні плями на тілі, про асфіксію і ще багато чого. Тому, коли я побачила в описі до цієї книжки, що тут згадується тема судової медицини, а ще треба додати, що до цього я нічого такого на цю тему не читала, то в мене з'явилися ці згадки про моє таке підліткове життя, про в якійсь мірі професію моєї мами колись. Тому ця книжка так мене зацікавила, і хочу сказати, що вона мене в цілому і не розчарувала, що завжди приємно. Тож, про що у нас сюжет? Ми знайомимося з нашим головним героєм Сунцзи, коли він навчається у великому місті в Китаї, в університеті. Він подає великі надії, він є наполегливим студентом, він багато часу приділяє своєму навчанню і взагалі його дуже цікавить вся ця тема судової медицини, як розкривати злочини і таке інше. Його батько був помічником одного судді на ім'я суддя Фен, який буде відігравати досить важливу роль у всій книжці. Так стається, що дід нашого головного героя у селі помирає, і вся родина за традиціями того часу має, як в знак скорботи, переїхати на певний час в село. А в селі є старший брат нашого Сунцзи, якого звуть Лу, який зовсім має протилежну вдачу, протилежний типаж особистості. І не скажу, що відносини між двома братами були суперкласними. Так ось вся ця родина повертається в своє рідне село, і там несподіваним чином починають відбуватися події, які приводять до того, що, на превеликий жаль, втрачає майже всю свою родину Сунцзи, і він змушений шукати нове життя, змушений шукати способи для того, аби вижити, аби якось щось їсти, щось пити, знайти собі притулок в прямому сенсі цього слова на вулиці і сподіватися на те, що якісь з його знань або вмінь зможуть допомогти йому знайти, скажімо так, свій шлях і якось вижити в цьому житті. Коли Сунцзи потрапляє до великого міста, то його, знаєте, проблеми не закінчуються, а лише починають набирати обертів. І взагалі вся книга побудована на тому, що ми будемо дуже сильно знайомитися з внутрішнім світом героя і з тим, які події з ним будуть відбуватися. А подій, на превеликий жаль, більша частина з яких буде мати негативний характер, їх буде дуже багато. Будуть випробування, будуть доленосні якісь зустрічі, певні рішення, які Сунцзи має прийняти, погодитися на певні умови гри під назвою «Життя», аби вийти на якийсь новий рівень і зуміти досягти того, про що він мріяв, того, що він десь глибоко в душі, глибоко в своєму серці сподівається отримати, сподівається до цього дійти. В книжці буде дуже багато жорстокості в контексті того, як люди один між одним спілкуються, якісь фізичні покарання, биття, знущання. Цього буде дуже-дуже багато. Також такий червоний прапорець для багатьох, можливо, це супер детальні описи трупів, те, який вони мають аромат, запах, як вони виглядають, як наш Сунцзи, спеціаліст майбутній в судовій медицині, буде коперсатися в цих трупах, віднаходити якісь моменти, якісь підказки, якісь гачки для розгадування таємниці, хто ж вбив цю людину або яким саме чином вона померла. Тут дуже буде багато про таку, знаєте, насильницьку смерть, багато про якийсь бруд, про бідність, дуже багато, про такі, знаєте, аромати нечистого, немитого тіла, аромати якоїсь протухлої риби. Ось ця книжка якимись місцями буде прямо пронизана цим. Якщо це у вас викликає якусь огиду відразу, то просто або ж не читайте, або будьте обережними. Це не протягом усієї книжки, тим не менш, цього достатньо. Також в цій книжці будуть підняті теми такого, знаєте, протистояння братів, змагання за кохання, знову ж таки, батька, про долю, про пошуки свого місця в цьому світі, про покликання, якщо ви в це вірите. Неодноразово буде згадуватися тема конфуціанства. Досить багато автор нам показує на різних прикладах про моральні цінності людей, чи є вони, чи ні. Також досить цікавий буде моменти того, як змальовані жінки у творі, яке місце взагалі займали жінки в той час у суспільстві. В нас будуть цікаві жіночі персонажі на прикладі дівчини або ж жінки, яка мала ім'я Блакитний або Лазурний Ірис, або ж півник, як квітка. Також із того, що мене трішечки повеселило, це те, як змальовані повії, що існували спеціальні палаци для насолод, і там ці жінки, жінки цих професій, їх називали квіточками, вони там займалися своєю справою. І взагалі, ось як дівчина цієї професії могла запросити до співпраці, скажімо так, якогось чоловіка на вулиці. Вона приносила йому чай, тобто вона могла підійти до когось і запропонувати йому чай, наприклад, якийсь персиковий. І цих дівчат називали квіточками. Не знаю, чому так, але мені в цілому сподобалася така назва набагато більше, ніж назва повія. Я б сказала, що ця книга для мене особисто була про зраду, про помсту, про такий фізичний і моральний також біль, але про внутрішній стрижень в людини, в нашому випадку саме в головного героя в Сунь-Цзи, який допомагав йому, незважаючи на всі проблеми, незважаючи на те, скільки разів він падав протягом цього життєвого шляху, підніматися і йти далі. А чому так відбувалося? Тому що в нього в голові, всередині, в серці була головна така ідея, бажання захистити ось цю пам'ять про своїх батьків, про предків і якось очистити це ім'я, ім'я його родини. Взагалі, в мене, звичайно, є питання до, в першу чергу, імператора, який змальований в цій книжці, до того, як саме він приймав рішення, кого він слухав і чому. Бо там в кінці буде досить цікавий поворот, який залишив мене з купою питань і без жодної відповіді. Але не буду розповідати деталі, аби не заспойлерити всю історію в книжці. Якщо підводити підсумки, то книжка є цікавою, пізнавальною в плані якоїсь судебної медицини, правових норм того часу у давньому Китаї, про правосуддя, про те, як жили прості люди, особливо бідні люди, про те, як жили люди якісь, знаєте, які мали якісь преференції, які мали статки, які мали потрібні зв'язки. І тут також можна провести паралель із тим, що відбувається у нашому сучасному українському суспільстві. Історія описана супердетально, дуже багато інформації. Це така книжка «Товстунець». Якщо ви любите такі довгі історії, де ви повністю проникаєтеся темою, де ви повністю проникаєтеся життєвим шляхом героя, проходите з ним усі його перипетії, то ця книжка, я думаю, може вам сподобатися. Особливо, якщо ви любите ще вбивства, детективи, розгадки цих таємниць, то це саме те, що треба. Якщо ви читали якусь із книжок, які були згадані сьогодні у відео, то поділіться, будь ласка, власними враженнями в коментарях. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!